Волинь то хліб в долонях материнських. Люблю тебе, мій рідний край.
У рідний Луцьк з концертною програмою приїхав народний артист України Василь Зінкевич. Це подарунок місту на дев'ятсот тридцять восьму річницю.
Луцьк то не є позначка на карті світу, то є особистість, увінчана мудрістю і талантом багатьох поколінь лучан.
Побачити зірку України зібралося близько пів тисячі шанувальників. Люди раділи цій зустрічі й ділилися емоціями дуже охоче.
Я всі його пісні люблю, і його теж люблю дуже крепко.
Хочемо почути сьогодні «Це моя Україна, день новий зустрічає» і так далі. Голосом, харизмою. Те, як він говорить, то сказка.
Самий кращий співак України.
Ми так вважаємо.
Ми, ми шанувальники їх, їхніх пісень.
Давно слідкую. От. А зараз його моя любима пісня, яку він виконує. Як їх вона називається? І Волинь там згадується, і, і Карпати.
З молодих своїх літ пам'ятаю і дуже його шаную, от, ціную його такий український напрямок, любов до нашої України, до рідного краю. І просто пишаємось такою людиною. Музика, якось така така.
Він фальші не любить. Такий, знаєте, відданий своїй роботі, любить свою роботу.
Однак на початку концерту за планом виступали обдаровані діти Луцька.
Ви коли почуєте наших діточок, ви здивуєтесь. Вони є воїни, вони є переможці вже.
І, звісно ж, під час концерту тривав збір коштів на підтримку Збройних сил України, бо про війну ніхто не забуває.
Вони мене заставили, ці діточки, кожен номер прибігати на сцену і слухати. Я вже забув цей стан. Зло, війна зжерла все. Братове, не доведи, Господи, щоби ми з вами здичавіли. За століттями багато втратили, але ми повинні повернути. Ви знаєте, цей розтерзаний злий час, який хоче адаптувати нас у русло Свого зла все-таки чекаєш ось на таку хвилинну родинного спілкування в родинному колі. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає. Скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.